Я не прошу Творця, щоб він мені це подарував, я немовбито хочу сам себе розмістити під властивість віддачі.
ודאי שאנחנו רוצים להיות תחת השפעה,
Конечно, мы хотим быть
Звісно, ми бажаємо бути під
השפעה, אבל אנחנו לא מבינים מה זה,
воздействием
впливом сили віддачі, але не розуміємо, що це, і у нас
וגם כן זה מתבטא בצורות כאלה שזה לגמרי לגמרי מנוגד לטבע שלנו.
форму,
איך אני אוכל להתפטר מעצמי?
все це висловлюється у різних формах, абсолютно
природы.
להתפטר מעצמי.
протилежних нашій природі.
מה זה נקרא עלייה?
Избавиться от себя,
עלייה שמכל מה שיש לי,
Як я можу позбавитися, звільнитися від себе?
заботиться.
אני עכשיו מערכת העולם שלי, שיש לי, זה נכנס למטה ואני עולה למעלה, כאילו
І що означає підйом? Підйом – це коли від всього, що в мене є, що я відчуваю, весь свій світ, що є в мене, що все це
Происходит
עולה
відбувається знизу, а я підіймаюся ніби нагору.
עפיפון למעלה לשמיים,
Тобто я підіймаюся з
ומאבד כל היחס שלי לחיים הגשמיים.
повітряним змієм на догори.
זה דברים ש...
Все, що є в матеріальному житті, я втрачаю, і це річ,
ואם כן להרשות לעצמנו,
мы можем позволить.
котру ми не можемо дозволити собі, але якщо все ж таки дозволити собі, ми готові до цього, то ми готові через те, що це краще.
זה יותר טוב. זה מביא לנו איזה
Это дает нам
Це дає нам
פתרון, איזה חיים יותר
какое-то решение,
якесь рішення,
מחליף
какую-то
якось,
גשמיות
жизнь.
якесь життя краще.
שלי לגשמיות יותר גדולה ומתאר את זה כרוחניות.
Тобто я змінюю своє матеріальне на більш матеріальне.
לכן רוחניות השפעה, זה לא חיים יותר קלים, זה לא
Уявляю собі це як духовне. Тому духовне – це віддача.
Это не уже
שאני מתאר
Це
легкая жизнь.
לעצמי להיות בשמיים
найбільш легке життя. Це не те, що я уявляю собі
То, что я представляю себе быть
ולהיות לגמרי
бути в небесах
אלא מעל הכל.
и быть совершенно связанным.
і бути абсолютно не пов'язаним ні з чим, а над усім.
אני דווקא מעל הכל. אני לוקח על עצמי
Ні.
Я
אחריות לעולם,
Я якраз
я принимаю на себя
לדאוג לכל המציאות, כל העולם, לכל האנושות,
приймаю на себе відповідальність
заботиться обо всех,
לדאוג דרך זה להשפיע לבורא.
турбуватися про всіх, про всю реальність, про все людство.
אני רוצה לתקן את כל הכלים שלי,
заботиться через
Турбуватися через це про віддачу Творцеві.
שלו, שבויים, ש... שהוא
Бажаю всіх виправити, всі кілім, його розбиті кілім,
его,
שהוא ייהנה מהעבודה שלי. עד כמה שאני מקרב את כל האנושות
чтобы он
щоб він насолодився від моєї роботи, наскільки я наближаюсь до всього людства, всі, до всіх душ та об'єднання.
הנשמות, חיבור לעולם. לכן אנחנו צריכים לתאר את העבודה הרוחנית בצורה
Поэтому мы должны
Тому ми маємо уявляти роботу
שאני מרחף בין המלאכים.
не так, что я летаю между,
не так, що я літаю десь між ангелами,
עבודה יותר אחראית,
а что я
а що я
גדולה,
поднимаюсь более
підіймаюся до
בוגרת.
ответственную работу,
більш відповідальної роботи, більш
אחרת אנחנו מתארים את זה ברצון לקבל שלנו,
более взрослую.
дорослої. Нашим уявляємо собі це в нашому бажанні отримувати,
שמתפטרים מכל הדאגות ובעיות. לא, אנחנו לוקחים על עצמנו
Будто мы избавляемся от всех
як нібито ми звільнюємося від всіх проблем і турбот.
עוד יותר בעיות ודאגות, אבל הם מסוג אחר.
Ні.
זה מסוג
Ми беремо на себе іще більше проблем і турбот, але вони іншого типу.
Но, но вот,
божественного.
Вони божественному.
потому что, что вы говорите, я вот.